Ніколи не погоджуйтеся на окупацію. Такий шлях до відновлення цілісності України порадив українцям президент Азербайджану Ільхам Алієв. Відповідаючи на запитання журналістів, він розповів історію своєї країни, зокрема про те, що період після розпаду СРСР був для Азербайджану дуже складним і кривавим. Однак, Баку, попри порожній бюджет і майже повну відсутність міжнародної підтримки вдалося зрештою повернути втрачені території в нагірному Карабаху. Думаю, что это созвучно и чаянием украинского народа никогда не соглашаться на оккупацию. Вот это главный совет. Это то, что делали мы. Вернее, то, как мы э, видели этот э, процесс, поскольку период Первой Карабахской войны был сложный, трагичный, с многочисленными жертвами, с э, геноцидом. Э, азербайджанцев. Международная обстановка была против нас. Минская группа ОБСЕ в лице ее сопредседателей, каждый по своей причине, был на стороне Армении. И каждый пытался, чтобы эта ситуация длилась вечно. Чтобы вот этот статус-кво, он не менялся. И очень много месседжей, что надо смириться с реалиями. до тому, що я сказав, ніколи не здаватися і ніколи не смірятися з порушенням е, територіальної цілісності. Ільхам Алієв також заявив, що Україна готує документи для звернення до міжнародних судових інстанцій проти Москви через збиття Росією літака авіакомпанії «Азербайджанські Авіалінії за словами Алієва. Обставини інциденту ясні як божий день. Однак, уже сім місяців Азербайджан не отримує жодної змістовної відповіді від російської сторони. Алієв пригадав, що розслідування авіокатастрофи малазійського боїнга, який проросійські російські сили збили у небі над Україною, тривало понад 10 років. Але зрештою, вина Москви була доведена. Тож Азербайджан, каже, готовий чекати. Нагадаю, через збиття азербайджанського літака Росією Алієв не приїхав до Москви на ювілейний парад перемоги Путіна, після чого кремлівський тиран розпочав чистки азербайджанської громади у Росії затримання і депортації, відмова від російської мови та курс на зближення з іншими союзниками. Азербайджан віддаляється від Росії після облав на азербайджанську діаспору російських силовиків і загибель двох людей. Баку відповідає дзеркально. З екранів телебачення російські пропагандисти закликають цитую повернути російське місто Баку. Та далі погроз і нот протесту. Росія поки не зайшла. У деталях конфлікту розбиралася Анна Басова. Огонь! Огонь, говорю! Пропущено! Повторно! повтона! раз агой! Аудіозапис, на якому чутно, начебто, наказ стріляти по пасажирському літаку, оприлюднили азербайджанські журналісти. Йдеться про борт, який 25 грудня летів із Баку до Грозного і розбився неподалік казахстанського міста Актау, внаслідок влучання у нього російської ракети. Нові подробиці: аудіо та відеозаписи і пояснювальну записку капітана російських сил ППО редакція, начебто, отримала анонімно. З усіма доказами наразі працюють слідчі, і ця додаткова обставина не на користь Росії у конфлікті з Азербайджаном, який щодня набирає обертів. А почалося все кілька днів тому, коли в російському Єкатеринбурзі силовики затримали понад півсотні громадян Азербайджану за нерозкритою кримінальною справою, якій уже більше 20 років. Двоє людей померли, і хоча російська експертиза встановила у загиблих серцево-легеневу недостатність, азербайджанські фахівці з'ясували в обох численні перелами та травматичний шок, який і став причиною смерті. Ростен показав крово вилови у тверді, там які тканини муску. Тупа травма грудної клітини супроводжувалася множинними переламами ребер зі зміщенням з обох боків. У самому Азербайджані переконані про злочини 24-річної давнини ФСБівці згадали не дарма. Натомість наполягають, це цілеспрямована атака саме на їхню діаспору. По перше, це покарання за позицію для тих, хто виступає проти залучення мігрантів і не росіян як гарматного м'яса в російсько-українській війні. По-друге, напади на азербайджанців у Росії це прямий тиск на азербайджан, який дедалі більше віддаляється від Москви. У відповідь азербайджанська влада арештувала на чотири місяці двох журналістів пропагандистського видання Спутник, які працювали у філії в Баку. А згодом і ще десятьох росіян. Усім інкримінують кібершхрайство та контрабанду наркотиків із дружнього до Росії Ірану. Російські пропагандисти тимчасово змінили репертуар, і тепер на головних кремлівських телеканалах закликають не до ударів арешникам по центру прийняття рішень у Києві, а взяти Баку за три дні, який цитую завжди був російським містом. Натомість Україна у конфлікті підтримала саме Азербайджан. Президент Володимир Зеленський в особистій розмові з Ільхамом Алієвим висловив співчуття з приводу загибелі двох громадян країни, а заразом і підтримку Києва у ситуації, коли Росія погрожує Азербайджану. Зараз ми бачимо значну актуалізацію прикладів України як позитивного прикладу опору співчуття Україні в інформаційному просторі Азербайджану вибудовування одного ланцюжка, коли поєднується звіряче ставлення до мігрантів у Росії зі звірячим ставленням до українців. Ми бачимо погіршення образу Росії і покращення образу України. І це вже дало перші плоди. На тлі дипломатичної напруги з Москвою Баку розпочав новий етап освітньої реформи. В Азербайджані поступово закриватимуть школи з російською мовою навчання. А в найближчі три роки всі заклади перейдуть винятково на державну мову спілкування та викладання. Ще раніше влада скасувала всі заплановані спільні з росіянами культурні заходи, зокрема, гастролі російських артистів. Анна Басова подробиці телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.